Всім привіт! Ви на каналі Аватар Родина, і в нас вийшло супер круте оновлення. Я коли зайшла та побачила, у мене просто не було слів. Тому ж давайте там подивимося. Ось так виглядає наше нове місто. І, звісно, ми можемо полетіти або на острів, або назад у інше місто. Я уявляю, коли це все буде вже побудоване. Це буде просто шикарно. І в нас з'явились круті паки. Це вже у нас для тих, хто купує пас. І тут все буде безкоштовне. Так. Такі круті. А ще у нас тут буде безкоштовні старі паки. Але все ж таки це все буде купляти. Але ж, звісно, є ще й безплатні штучки. Тут три паки вже є, а інші треба почекати. Ви тільки подивіться, яка краса. У мене ж очі розбігаються. Ми скоро повернемося до всього цього, тому зараз підемо до нашого будинку. У мене вже тут з'явився пак, це в нас, як розумію, вітальня. Божечки, тут стільки всього. Я зараз вам пришвидшу, бо буде занадто довго. Я вже все розпакувала, а також пак з єдиноріжком. Тепер давайте це все розпаковувати. Я тут зараз розпаковую і бачу, що тут дуже багато крісел. Напевно, треба якось ось так зробити. Тому що так буде дуже великий диван. Це сюди, ще це сюди, пуховичок рядом. Ой, тут ще виявляється. Oh my God. Я потім ще подумаю, куди цей диванчик поставити. Якщо додати сюди ще столика, то така комфортна зона буде. Ось стільки речей, а попереду ще більше буде. Я зараз дістану Мілану і хай вона костюмчик приміряє. Ой, забула рушничок прибрати. Вау, така палатка класна. Завдяки цьому паку я зможу зробити піжамну вечірку. Це буде так круто! І ось такий єдинорожик у нас вийшов. <laughs> Ходімо далі розпаковувати інші паки. Вони також дуже неймовірні. Це буде у нас столова. Я вам зараз знов пришвидшу, бо це також дуже довго. Я вже все розпакувала і подивіться, яка краса, як розробники постарались. І мені все дуже-дуже подобається. Я ходила на другий поверх, він такий просторий, що моя родина точно туди поміститься. До речі, коли я демонтую для вас відео, я почну облаштовувати цей будинок, щоб тут могла жити моя родина. Зараз розпакуємо пак, це вже кухня. Я вже бачу, вона дуже крутезна. Отже, я вже розпакувала наш пак кухня. Давайте подивимося. Це такий величезний стіл. Це холодильник з платного паку. Боже, я так його хотіла. До речі, у мене зараз таке відчуття, наче я розпаковую якийсь платний пак, а не безкоштовний. І, слава Богу, тут є контрастні такі кольори, бо це ж буде будинок для всіх. Вау, у нас така гарна плита та духовка. Ой, а що це за штука? Я, я не знаю. Можливо, це просто якась картина? Ну, а це точно не може бути зеркалом. Я не розумію, що це за штука. А якщо знаєте, то напишіть будь ласка в коментарях.
Я їх тут розпаковую, ці картини, їх дуже багато. Навіщо вони, я не розумію просто. Я вже перейшла до таких дрібних речей, там де цукор, сіль, перець, ну, типу такого. Топ, це що, блендер? Ну, у нас просто є, але він не працює. Ну, я не знаю, як їм користуватись. Якщо якось можна, то це буде дуже класно. Ну і це вже все, що було у цьому паку. Він, я скажу, дуже класний був, але ми підемо вже на другий поверх. Ви ж тільки подивіться, скільки у нас всього. Це буде неймовірний будинок. Сходинки, які у мене просто немає слів. Я вже тут, і подивіться, який балкончик. Вид на море, озеро, річку, я не знаю, що це. Вау, місто тут таке гарне. І подивіться, як просторо. Да тут дві родини поміститься. Це якийсь замок. Це не будівля, це замок. Добре, тепер давайте подивимося наші паки, які ще не відкрили. Ми ще з вами не відкрили шпалери та сережки, тому почнемо з сережок. О, стоп, я їх ще знайти не можу. Добре, зараз перезапущу. Я їх знайти не змогла, тому зараз ось так от. І давайте відкриємо шпалери. Вау, такі гарні шпалери тепер у нас. Такі ексклюзивні. Я зараз ще раз спробую, напевно, сережки собі зробити, тому що так діло не піде. Все, ось вони, нарешті. Один, два, три, сережки одягни. Тепер все добре, я заспокоєна, що сережки мені прийшли. І, до речі, поки я бігала, я помітила, що в мене подвоїлися спальні мішки та палатка. Це дуже круто! От добре, що я колись дізналась про цю гру Avatar World. Я б цього не побачила, такої краси. Ось чому я вирішила не току знімати, а Avatar World. Ви подивіться, як вона розвинулась. Це ж вам не просто декілька будівель, а ось такі речі. Я можу вам навіть показати свій склад. Ось, він так забит.
І ось такі теж гарні речі, але не порівняється з тим, що зараз у нас є. Давайте полетимо в наше старе місто, подивимось, яке воно, і порівняємо його з нашим новим. Тут також у нас теж багато будівель, але раніше тут була лише одна хатинка і одна лікарня. Ну що ж, друзі, відео підходить кінця, і я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Підтримайте це лайком, мені буде дуже приємно. Я гадаю, що вам також все дуже сподобалось. Ну а я вас люблю, обіймаю. Всім пока-пока, до нових зустріч!